Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя і хороших нам привісів. І ще бажаю нам хорошої всім ціни на мед. Біла акація відквітувала, а починає червона. Якби так біла квітувала, як червона, червона квітує 3 рази на рік. Ще такий є медонос сніжно-ягодник. На ньому бджолки активно бувають, працюють, але зараз ранок, лише зійшло сонечко. Ранок, але бджілки активно вже працюють, носять пилок. Думав, що в нас невеличкий безвзятковий період, але вчора пасіка з обіду так ревіла. Десь щось знайшли. Не знаю, що може бути. У нас акація відквітувала, але брат казав, що в сусідньому селі, ну, це 7 кілометрів від нас, я не думаю, що вони туди достають, що лише акація квітує. Але я зараз не про це. Прикрий випадок, який перекреслив всю теорію, яка мала бути. Тут сім'я війшла в ройовий стан. Сім'я війшла в ройовий стан. У мене була прививочка, я забрав матку, обірвав всі маточники, поклав свій маточник і по теорії мала вийти матка, облетітися, якщо там якісь, та вона й не повинна була, там не повинно бути ніяких маточників. Я всі зірвав. Сім'я розвивалася чудово, до двох корпусів. Зараз до двох корпусів майже, ще пару рамок було і було б 20 на 300. Але і все розширав, і все наче правильно, підняв другий корпус, розпліт, все. Наче й трошки принесли меду. Непогано, десь 8 чи 9 рамок ріпака принесли. І, виходить, вийшов моя з мого маточника, і вони потягнули ще свищі. Вони не мали, в принципі, тягнути свищі. І потягнули свищі, і я не знаю, скільки тут роїв вийшло, чи один, чи два, чи три. Ну, лишилася 4-5 рамок бджоли, але я її все-таки лишив на корпус. І вчора перевірив, а матки нема. Получається все. По теорії по-любому мала залишитися хоча б одна матка. Всі матки повилітали або не облетілася одна. Це такий варіант. Зараз ту, що або її, я не пам'ятаю, скоріше всього її стару матку назад повернемо, потім ми її задавимо все одно, бо вона ройова. Але ще хочу сказати, у мене від 5 матководів є матеріал української степової. Найкраще по ройовому стані, кажеться, пару сімей прийшло в ройовий стан. Це від Стрільчука, 125 лінія. По меду супер і не прийшли. Це тут від Запатенчука. Із трьох маток увійшли дві. Дві. Одна ось тут. Ну тут я не знаю. Вона в принципі принесла два ріпака і скоріше всього ще й два магазинчики принесла акації. Але тут маточка така, що я її підсаджував осінню і відкрив ту відділення, де не проходить матка, і вона вискочила. Скоріше всього, її теж треба буде міняти. Другий, що менш по ройовому стані, ну в мене є від Кривченка Олександра матеріал, але він не пам'ятає, 3 роки вже, і вони на третій рік, вже старенькі матки теж прийшли в ройовий стан. Ось тут вона в 43-му, але вона принесла 2,5 ріпака. І я дивився, в третьому корпусі є залито. І можна сказати, ну хай навіть два магазини. 2,5, бо матка піднімалася і сіяла в магазинах. То десь вона десь 5 рамочок засіяла, то 2,5 ріпака. І скоріше всього, хай буде так само 2,5 акації, 5. Але сім'я прийшла в ройовий стан. Прийшла в ройовий стан, бо вже старенька матка. А то матки серпневі. І найбільше мене здивувало, це моя місцева. Майже ні одна сім'я не прийшла в ройовий стан. Тут ось у цьому вулику два корпуси. Я просто забув за нею, вона була в одному корпусі зжата. Мою місцеву треба, в неї такий тупий розвиток. Немає, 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 потім як торпеда. Відкриваєш, а там все залито медом і розплоду повно. Їй просто треба було на випередження. Але обірвав маточники, і вона вийшла з ройового стану. Але навіть в такому случаї вона була в одному корпусі 6 рамок. Я відкачав ріпака і 4 рамки було розплоду. Розширив, і сім'я працює далі.
Зараз будемо шукати сюди маточку, скоріше всього з відводочка, бо мають прийти сьогодні маточки із Гадяча. І сюди можна було і сюди її підселити, але щось трошки, а вдруг десь якась неплодка чи що, жалко. А підселимо цю, що її забрали відси, мабуть. Знайшов я маточку, ось поклав її у мед. І ні через яку цю, зразу її випустю на сот. І все, і я з ними так уб'ють, уб'ють, все одно вона ройова. Гляньте, які бджолки обсіли, починають її дочистити, починають її вже тут кормити. Зараз ми випустимо її на сот, підторнути її. Крупненька вона вон пішла, пішла, пішла по соту. Але чого її бджолки не цей. Так, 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 так. Ось вона у нас іде, іде, іде по соту. Побачимо, як на нього будуть реагувати бджілки. В принципі, треба закривати та й все. Крупна вона, вона розкормлена, єлі тяне свій агрегат. Пішла до бджілок. А ні, бджолки на нього не реагують. Все, я думаю, що вони її приймуть. Можна закривати. Ось так, такий прикрість всупереч теорії. Все-таки треба було ще раз заглянути, бо я на 10-й день, на 12-й мала вийти матка, треба було перед самим виходом ще перевірити свищі, але де вони взялися, не зрозуміло. Я не розумію таких бджіл, значить, як мої деякі підписники кажуть, значить, це неправильні бджоли. Треба відказуватися від такої лінії і дивитися. Як мій брат каже, для чого ти виписуєш матки, коли ми качали ріпак, качаємо, каже, це місцева, це місцева, це місцева. Він каже, то на що ти тратиш гроші, якщо твоя місцева, але моя місцева десь в яких випадках прострілює агресивність. А так, якщо з димом, можна з нею спокійно працювати. По меду вона не вступила. Не вступила навіть ці, що цього року виграла. Я думаю, що Виграла від Стрільчука 125 лінія по ріпакові. Але моя місцева наганяє на різнотрав'ї і в кінці ще дає на соняшнику. Того року місцева була у лідерах, ну поки на ріпакові від Стрільчука і від Кривченка лідирують по меду. Добре, всім гарних медоносів, гарної ціни на мед. На жаль, дзвонили нам, казали, що 53, вже вчора дзвонимо, вже 52. І більшості дають 49, 50. Незрозуміло, чому вони з нами граються. Вони ж за счёт нас живуть. Поставте нормальну ціну, і вам хорошо, і нам хорошо. Добре, я думаю, щоб держава повернулася до нас лицем, і щоб, допустим, скільки в нас експортують, допустим, 100 тонн меду, щоб 50, половина, щоб закуповувала держава і ставила нормальну ціну, домовилась з Європою. І тоді ці закуповельники би теж би нормально би ставили б ціну, не гралися з нами. Ну, на жаль, маємо те, що маємо. Добре, на все добре, мирного неба і хай вам всім щастить. До побачення.